Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вночі 1 лютого Запоріжжя зазнало наймасованішої дронової атаки ворога. Безпілотниками вдарили по трьох районах міста. Про наслідки обстрілів за мить. У ЦНАПі по вулиці Кияшка, який відновили після ворожого прильоту, підбили підсумки роботи за місяць. Подробиці далі. 27 січня виповнилося 10 років, як пішов у засвіти Андрій Лобода, людина, чиї пісні навіть через десятиліття запоріжці хором співають на фестивалях. Про феномен особистості виконавця говорила в незламному хабі. Вночі 1 лютого Запоріжжя зазнало масованої атаки ворога. Безпілотниками вдарили по трьох районах міста. Руйнувань та пошкоджень зазнали освітня, культурна та медична установи, а також житлові будинки та приватні заклади. На щастя, обійшлося без постраждалих. Незначних поранень зазнав чоловік 57 років. Він відмовився від госпіталізації. На місцях обстрілів побували наші кореспонденти.
У Дніпровському районі міста найбільших пошкоджень зазнали об'єкти в районі інженерного інституту ЗНУ. Внаслідок падіння уламків дрону в адміністративній будівлі вибило вікно і пошкодило дах. Ударною хвилею розбило вікно і в обласній філармонії, що напроти, а також у житлових будинках і приміщеннях місцевих підприємців, що розташовані поряд.
Пошкоджено більше 600 вікон, це у інженерній академії дах. На 1580 надійшло 32 заявки. Зараз у нас на 10 годину вже виконана 21 заявка за порушеним сервісом.
Такої масованої атаки дронами на центр міста ще не було, каже місцева жителька Катерина. Її родина і сусіди пережили справжній жах.
Мы с мамой в коридоре были.
Ми з мамою в коридорі були, а потім вибух. Нас хвилею кинуло на двері, вікно на веранді розбилось. Я побігла до сусідки, вона лежача. Вона каже, що у неї всі вікна вибиті. Так от ми отут через будинок живемо. Вперше за 3 роки було так страшно. Просто над домом вони весь час літали і жужжали.
Екстрені та комунальні служби міста почали працювати на місці атаки вже вночі. Проводили аварійно-пошукові та відновлювальні роботи. Соціальні працівники збирали дані від місцевих жителів щодо пошкодження їхніх осель та нежитлових приміщень. На ранок завезли надані Запорізькою міськрадою будівельні матеріали. Разом розбирали уламки побитих дахів та балконів, зашивали вікна листами ОСБ. Їм допомагали волонтери громадської організації «Добробат».
У нас есть волонтеры, есть руки, есть бажання, є інструмент. Остальное все дають городские власти.
Скільки тут ваших волонтерів працює?
12 чоловік.
Вилетіли взагалі профілі вікон.
От не тільки вікна, а саме скло, а саме профілі вилетіли. І тому всі разом сьогодні приїхали і ліквідуємо наслідки ворожої атаки.
Ворожого удару дроном у Дніпровському районі зазнав ще один об'єкт – колишня автомийка, а нині фірма з чистки килимів. Зруйноване вщент господарське приміщення з технічним та побутовим обладнанням. Значних пошкоджень зазнала й офісна будівля.
Вже видано на автомойку, це друга локація, яка постраждала, Алюмінієва 13, їм видано теж листи ЮСБ. Банкам, Ощадбанку видані листи, ну і частним підприємцям, які постраждали на локаціях, теж видаються.
А це Вознесенівський район міста, перетин вулиць Дунайської та Білокопитова, де вибухнув ворожий безпілотник. Найбільших руйнував зазнав двоповерховий приватний будинок. Пошкодило дахи та й вікна і на навколишніх будівлях. Значних пошкоджень зазнала й сусідня дев'ятиповерхівка.
У мене вікна виходять на ту сторону. От. І вийшла, дивлюсь, зарево кругом, а вийшла у під'їзд і побачила, що в дворі тут все палає. Тоді ми спустилися з дитиною на подвір'я і вже побачили, як палають машини.
Кухня, балкон, он, чоловік вже два залатав, дві дірки, і ось спальня, там теж вікно вибило.
Ще зночі тут працювали рятувальники, міська аварійна служба, працівники підприємства «Запоріжжяобленерго», комунальники, соціальні працівники, психологи і благодійники.
Зараз ми ліквідуємо наслідки прильоту шахеду, прибираємо навислі споруди на будівлях, рами, які повилітали від вибуху, прибираємо згорілі автівки, допомагаємо людям у відчиненні там дверей, яка ще допомога потрібна, та дахи будівель деяких ми перекриваємо, щоб не протікали, бо дощ.
Загалом у місті закрито вікна у 19 багатоповерхових та 10 приватних будинках, повідомили у міськраді.
Ми маємо більше 14 багатоквартирних будинків, які зазнали пошкоджень дуже різних, дуже складних. І, безумовно, маємо пошкоджені об'єкти інфраструктури. Філармонія, вищий навчальний заклад, там близько 100 вікон пошкоджено, приватні установи, нежитлові об'єкти і навіть наш один медичний заклад і заклад освіти. Зараз станом на 11:50 більшість робіт, яка пов'язана з тим, щоб забезпечити забиття вікон та дверей в житлових будинках, вже виконана. Але служби й далі працюють. Міська аварійна служба, КВАРЦ, Департамент соціального захисту. Ви бачите наші палатки. Були представники міжнародних організацій, які роздавали первинні пакети допомоги.
Надаватиметься також разова грошова допомога у розмірі 15 тисяч гривень власникам зруйнованих та пошкоджених будівель, які відносяться до пільгових категорій, повідомили у міськраді.
Також все забиття вікон, дверей, всіх проходів, прибирання, благоустрій, все це ми робимо власним коштом. Якщо це питання приватних будинків, то в нас є 8 пакетів допомоги відповідно до тої програми, яку ви обираєте. Якщо це пошкоджений дах, покрівля, ми можемо видавати 58 тисяч 400 плюс матеріали, і роботи виконуєте ви. Або ми будемо виконувати роботи власними силами через районні адміністрації та Запоріжжя-сервіс.
Вже 2 лютого всі пошкодження електромереж аварійні служби обленерго відновили. 500 абонентів, які внаслідок ворожої атаки залишились без електрики, нині зі світлом. Роботи з ліквідації наслідків атаки також продовжились і в наступні дні. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
1 лютого в Малокатеринівці окупанти атакували безпілотником автомобіль. Було поранено 46-річного чоловіка, травмованого каретою швидкої допомоги доправили до медичного закладу. Загоряння автівки місцеві жителі ліквідували до прибуття екстрених служб. Вогнеборці пожежної охорони Кушугум вже на місці відключили акумуляторну батарею від живлення. Впродовж минулої доби окупанти завдали 462 удари по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження житла та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог здійснив 16 авіаційних ударів по Щербаках, 304 БПЛА різної модифікації. Атакували Біленьке, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Обстріл з РСЗВ накрив Новоданилівку. 141 удар завдано по території Кам'янського, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
В ніч на суботу ворог також завдав ракетного удару по Полтаві, влучив в житловий будинок. В результаті повністю зруйнований під'їзд, загинули 14 людей, троє з них діти, постраждало 20 людей, в тому числі четверо дітей, серед яких і тримісячне немовля. Ще 22 людини були врятовані. Ворог завдав ударів по історичному центру Одеси. На відео пошкоджений готель «Брістоль». Він був побудований в 1889 році. На той час і зараз один з найкрасивіших готелів Одеси та України. У 1926 році в ньому зупинявся відомий письменник Теодор Драйзер. В результаті обстрілів постраждало семеро людей, серед них і норвезькі дипломатичні представники.
Внаслідок вибухів у приміщеннях низки історичних пам'яток, зокрема літературного, історико-краєзнавчого, археологічного музеїв та музею західного та східного мистецтва, а також у філармонії наявні вибиті вікна та пошкодження фасадів.
Окупанти також скинули авіабомбу на житлову забудову в центрі Херсона. Відомо про двох поранених жінок, одна з яких перебуває в тяжкому стані. Рятувальникам знадобилося близько години, щоб дістати з-під завалів постраждалу дівчину. Ще двох людей врятували з приміщень, що були зруйновані вибуховою хвилею. Їм також надана медична допомога.
Жахливі трагедії. І зараз ще одна з дівчин. Дівчина, яка стригла собачок, вона знаходиться під завалом. Це не можна передати словами, коли знаєш це відчуття, коли я сама була під завалом, це було 12.12 на цій самій вулиці. Я опинилася в своїй власній квартирі, і зі мною 8 котиків, які теж опинилися зі мною під завалом. То я дуже співчуваю цій людині. Я перша, яка всіх групувала і кричала, що там дівчина, там є люди, їх потрібно доставати.
Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Минулої доби там зупинили близько 40 атак нападників. Поліція закликає жителів Мирнограда евакуюватися. Ворог вже за 2 кілометри від міста, що розташоване поряд з Покровськом. Тут ще залишилося близько 3 тисяч людей. До війни було 46 тисяч. У Мирнограді немає світла, питної води та газу. Майже не працює мобільний зв'язок, знищені підприємства та лікарня.
Так, може бути, ви подумайте щодо евакуації. У вас там родина, у вас там онуки є, їм потрібна бабуся. Давайте ми вам залишимо наш номер телефону. І якщо ви настроїте вже на евакуацію, то ми одразу вас приїдемо та евакуюємо.
Подати заявку на матеріальну допомогу, зареєструвати майно, отримати довідку про місце проживання. Ці та інші послуги надає і ЦНАП у Дніпровському районі, що відновив роботу місяць тому. Нагадаємо, приміщення центру зруйнувала російська ракета ще у вересні 2022 року, а нині ЦНАП відремонтований і надає весь перелік адміністративних послуг. Тільки в рамках сервісу «Ветеран» тут надають з півсотні спеціалізованих послуг для захисників та захисниць, а також членів їхніх родин. А от загалом за місяць до центру звернулися близько 2500 відвідувачів.
Треба відмітити такі послуги, як витяг з реєстру ветеранів війни, це встановлення статусу особи з інвалідністю, це у нас державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, не дивлячись на те, що у нас практично повний місяць реєстр речових прав не працював після наймасштабнішої кібератаки на держреєстри в Україні. Також слід відмітити послуги, які, на жаль, є актуальними під час воєнного стану. Це отримання матеріальної допомоги в розмірі 10 тисяч на зруйноване майно. Це в рамках міської нашої цільової програми.
З переліком послуг, які надаються у ЦНАПі, можна ознайомитися на сайті.
Заздалегідь до відвідування ЦНАП можна ознайомитися з процедурою отримання, переглянути, який комплект документів необхідно подати, чи є послуга платною або безплатною, ознайомитися з реквізитами. А так, в принципі, на кожному робочому місці у нас встановлено платіжні еквайринги, і якщо послуга платна і передбачено оплату адміністративного збору відповідно до законодавчого порядку, то тоді зручно на місці це все оплатити.
Перший раз звернулися до цього центру після відновлення. Дуже задоволені якісними послугами, швидко, якісно, фахівці, все задовольнило.
У Дніпровському районі загинула жінка-пішохід. Поліція Запоріжжя з'ясовує обставини та шукає свідків ДТП зі смертельними наслідками. Про це та інше дивіться в нашому дайджесті. 22-річний водій автомобіля ВАЗ під час руху по вулиці Гребельній наїхав на 46-річну жінку, яка перетинала проїжджу частину по регульованому пішохідному переходу. Потерпілу госпіталізували внаслідок отриманих травм. Вона померла під час реанімаційних заходів. Поліцейські Сваляви затримали уродженця Запоріжжя, який намагався вбити свою матір. Між 49-річною жінкою та 21-річним сином вранці трапився конфлікт. Хлопець схопив ножа та вдарив матір в серце. Травмованого госпіталізували, зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. У будинку 52-річного жителя Приморського правоохоронці виявили дві бойові ручні гранати із підривачами. За незаконне поводження з боєприпасами йому загрожує до 7 років ув'язнення. У Хортицькому районі водій автомобіля «Джилі» порушив правила дорожнього руху та здійснив наїзд на шляхове огородження. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав, транспортний засіб та дорожні споруди отримали пошкодження, на водія патрульні склали протокол. Поблизу села Орловське виявили громадянина на гумовому човні, який встановлював рибальську сітку. За порушення правил рибальства складено протокол, заборонені знаряддя лову вилучено. Подбати про довкілля. З півсотні небайдужих запоріжців долучилися до прибирання заповідної зони острова Хортиця. Акцію організували волонтери UA Animals. Разом прибирали територію вздовж алюмінієвого пляжу. Як відбувалася толока, бачили наші журналісти.
Після того, як рівень води в Дніпрі стрімко впав, берегова смуга стала ширшою, а разом з цим побільшало і сміття. Також непотріб залишають по собі відвідувачі заповідника, а це завдає суттєвої шкоди довкіллю. Більш того, може призвести до загибелі тварин.
Дикі тварини, вони не розуміють пластику, вони не розуміють металу, тому вони дуже часто можуть заплутатися в ньому, можуть з'їсти щось, якщо воно пахне чимось їстівним. От, це може призвести до того, що тварина загине.
Аби прибрати прибережну зону, до толоки долучилися з півсотні людей. Озброївшись рукавичками та пакетами для сміття, одразу ж взялися до справи. Акцію організували волонтери UA Animals.
Ми не перший раз, це вже другий раз. Да? Нам подобається. Подобається мені показувати дівчатам, що не тільки люди можуть смітити, вони можуть ще й прибирати, що може бути така класна компанія з людей, однодумців.
В мене, по-перше, був вільний час, а по-друге, в принципі, мені дуже подобається довкілля і хочеться якось трохи його очистити.
Волонтери вкотре закликають дбайливіше ставитися до довкілля.
На жаль, у нас є люди, які залишають після себе сміття. Тому хочу сказати, що якщо ви приходите на природу гуляти, відмічати якісь свої свята, забирайте за собою сміття, прибирайте, ну, не губіть нашу природу.
Цього разу чистішими стали береги північної частини острова. Прибрано скло, пластик, картон та будівельне сміття. По завершенні толоки увесь непотріб завантажили у сміттєві контейнери, які на полігон вивезли працівники Вельтуму. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.
Світло Єрусалиму запалили в приміщенні Запорізького туристично-інформаційного центру. Виставка з такою назвою – це живописні спогади мисткині Наталії Коробової про колишню подорож до святого міста. Запоріжці зможуть відвідати експозицію протягом 2 тижнів. Докладніше в сюжеті Ірини Чернової.
Наталія Коробова написала серію «Світло Єрусалиму» наприкінці минулого століття. Далекого 98-го року вона відвідала Ізраїль. Світлі спогади та враження, що залишила ця подорож, мисткиня втілила у своїх роботах.
Враження були такі, що, напевно, місяць не виходила з дому і робила аркуш за аркушем просто. І тепер я запропонувала цю виставку Хмельницькому музею. Вони відгукнулися, сказали: так, нам це дуже цікаво. І після цього вже 5 міст Західної України. Потім мені запропонували у Чернівцях виставлятися, потім у Виноградові, у Хустці. І ось після Дрогобицького музею мені повернули виставку додому. І погодився Олексій, директор цього чудового залу, цю виставку зробити тут, у Запоріжжі.
Мисткиня каже, що ті самі картини у різних залах виглядають по-новому. І цього разу у приміщенні туристичного інформаційного центру я наче вперше бачу свою виставку, ділиться Наталія Коробова.
Це Єрусалим, і ось така вулиця, і там поворот до храму гробу Господня. Ось такі темні вулиці від того, що тінь так падає. І потім ти виходиш, і там перед храмом все залите світлом, і там люди моляться. Єрусалим – місто, яке вмістило 3 релігії, дуже сильні, потужні, важливі.
Простота, доступність та зрозумілість експозиції не тільки у полотнах, просто тут все, навіть прищіпки, якими закріплені картини Наталії Коробової.
Я думав, наскільки ж індивідуальні ці автори, які приходять до нас. Хтось приходить з класикою на підрамниках, але, наприклад, каже, я не хочу, щоб висіла галерейна система, давайте щось вигадаємо. Тут навпаки було, давайте без рамок, ось вони такі є, давайте щось вигадаємо. Ну і оці мінімалістичні такі защіпки, прищепочки, вони стали у нагоді, і мені здається, що смотриться дуже круто.
Ця атмосфера, ця витонченість, ця життєлюбність, вона дуже-дуже допомагає нам витримати в цей нелегкий час. Я дуже вдячна, що виставка не відмінилась, відкриття, вірніше, не відмінилося, що продовжується. І я дуже рада, що прийшли люди, яким це потрібно, які хочуть трошечки медитувати, трошечки релаксувати.
Завжди цікаво, як відгукуються про експозицію люди, що вони переживають, як сприймають твою творчість, каже Наталя Коробова. Це дає чималий запас енергії та натхнення для реалізації наступних творчих задумів. Окрім суто єрусалимських мотивів, є вкраплення й картин іншої тематики, як от ці тюльпани.
Я его писала до войны.
Я його писала до війни. Мені хочеться, аби знову до нас повернулося це почуття радості, любування життям, садом. Адже ми всі сьогодні живемо у стані очікування, тяжкості, напруги. Війна – це страшне слово.
Виставка «Світло Єрусалиму» триватиме у туристичному інформаційному центрі протягом 2 тижнів. Після неї містянам запропонують фотовиставку Ігоря Лаврова, проєкт, який автор реалізував спільно з військовими. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
27 січня виповнилося 10 років, як пішов у засвіти Андрій Лобода, унікальна людина, чиї пісні запоріжці співають і досі. Аби згадати про Андрія та вшанувати пам'ять, рідні та друзі влаштували вечір спогадів. Розповіли історії, пов'язані з ним, та співали пісні його авторства. Як це було, дивіться в сюжеті Олександри Кольбе.
Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю. Я піду до неба краю, де би вони не сховались, я їх відшукаю.
Пісню «Небокрай» виконують друзі та колеги Андрія по гурту «Хорта» Юрій Юрченко та Юлія Куценко. Вокаліст та фронтмен колективу мав музичну освіту, цікавився кіно та літературою, а співати рідною мовою його надихнули індустріальні райони рідного міста.
Вони з Юрою організували групу «Спідвеї». Вони посіли перше місце у Харкові. З 14 років музика в нього. Перші ази йому дав тато. Тато наш грає на гітарі. І Андрій закінчив музичну школу по класу акордеона.
Пісні, які писав і виконував Андрій, закохували людей в Україну. Мабуть, це є справжній, а не показний патріотизм, кажуть шанувальники його творчості. Адже і через роки його мистецтво має вплив на людей.
Масштабним вторгненням так сталося, що я виїхала за кордон.
І гарно там все добре. Ну, дуже хотілося додому. Наш гурт «Хорта» одна із тих, яких я переслухала не один раз по кругу, і це надихнуло вернутися додому. Запоріжжя – це сила, ми тут потрібні.
Я стала українкою, коли почала слухати пісні Хорти і Андрія Лободи. От це був переломний момент моєї ідентичності. Я українка, от це Запоріжжя – це Україна, і я українка – це завдяки творчості і пісням групи, і, зокрема, Андрія.
Саме пісня «Це Запоріжжя, це Україна» авторства Андрія Лободи стала неофіційним гімном нашого міста. Її знають та співають не лише запоріжці.
Запоріжжя, Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя, Україна, а не якась інша країна.
Влітку 2014 року Андрію діагностували онкологію. Через хворобу фронтмена було скасоване всеукраїнський тур з нагоди виходу другого альбому гурту «Хорта». Проте колектив наразі продовжує творчий шлях, підґрунтя якого заклав Андрій Лобода.
Звісно, зараз складно. Більша частина гурту, вона є військовими, вони захищають нашу країну, тому наша творчість на півпаузі, але ми продовжуємо писати нові пісні. І я гадаю, що в цьому році з'являться ще нові релізи. У нас є наробки, коли там є можливість, до нас приєднуються наші інші учасники гурту. Тому я думаю, що 2025 ще потішить новими релізами від Хорти.
Нині у Запоріжжі на честь Андрія Лободи названо вулицю, а на стіні будинку, де він раніше проживав, є тематичний стріт-арт – чорно-білий силует музиканта. Під час заходу можна було придбати й книгу Андрія Лободи «Життя продовжується, брате», задонативши таким чином на ЗСУ. Олександра Кольба, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.